Починаємо рік з того, що зустрічаємо автомобілі. Так, і, друзі, був перший підписаний вже щойно договір на нове замовлення авто із США. І ми з вами говорили перед цим, ви угадували, який автомобіль будуть замовляти, і ні, ніхто не вгадав. Це Tesla Model Y. Ну що ж, розмитнення на Tesla ввели в розмірі 20%, плюс акциз 1 євро, 1 кВт батареї. Тобто навіть ми розраховували, що буде більше. 20% ПДВ – це, ну, небагато. Купуючи машину за 10 тисяч доларів, в районі 17 вона вже в Києві з ремонтом. Ну що ж, знову ж таки, коли зараз Тесли 10-11 торгуються Y з 22 року з нормальними пробігами Long Range Dual Motor в районі 10-11 тисяч доларів, ну от 17-18 можна привозити і в районі 25 можна реально планувати з ремонтом. Тому Теслам лайк, електрокари в 26-му році, навіть з введенням розмитнення, нікуди від нас не дінуться. А ми зустрічаємо автовоз. У нас сьогодні приїхало три автомобіля. Це Mazda CX-5, має передні пошкодження. Автомобіль в крутій комплектації. Grand Touring Reserve, це 2,5 турбовий двигун з вентиляцією, проекцією. Це класний сучасний автомобіль з усіма сучасними асистентами. Ну і гібриди. Так, люди вже почали більше думати про те, щоб економити пальне. Тому у нас один плагін гібрид для нашого клієнта зі Львову. І тут автомобіль має невеличке заднє пошкодження. І ось ця розеточка в крилі говорить про те, що це підзаряджаємий автомобіль. Це означає, що це сама крута електричка, яка може бути і на бензиновому двигуні. Тому що 40 км шляху вона проїжджає виключно на електротязі. Так, завод-виробник заявляє 60 км, 40 реально проїжджає. А далі, якщо вам цього не вистачає, включається бензиновий двигун 6 літрів на 100 км, будь ласка, їде. Ось такі у нас задні пошкодження, можна сказати, абсолютно мінімальні. Це у нас також гібридний, але не плагін. Так, то у нас титаніум комплектація. Тут у нас також комплектація титаніум. Як бачите, ми завжди для клієнтів намагаємося брати автомобілі з невеликими пошкодженнями і в топових комплектаціях. Тут у нас пошкодження зосереджені в передній частині, підмяло бампер, буде ремонтуватися передня частина. І так, друзі, комплектація. Комплектація – це надзвичайно важливо. Адже якщо купити машину в бідній комплектації, ви будете жаліти про це і ходити заглядати по вікнам сусіда. Ми завжди для клієнтів вибираємо кращі автомобілі на аукціоні. І якщо ви хочете замовити авто із США, це треба робити з Total Drive Hub. І ми вам привеземо також класну автівку.